Ворог активізувався в напрямку Кремінної, кажуть військові 63-ї окремої механізованої бригади. Окупанти застосовують авіацію, артилерію та намагаються штурмувати наші позиції.
Про те, як дають відсіч противнику та які засоби для цього використовують наші захисники, Софія Чолас дізнавалась у самому центрі управління.
Зараз ми знаходимося у секретному місці. Це командно-спостережний пункт 63-ї бригади. Противник вже неодноразово намагався поцілити сюди, але усієї шкоди, що зміг завдати, це зруйнована альтанка. Тут ухвалюють рішення та цілодобово спостерігають за ситуацією на фронті.
Ззаді вас це система, яка бачить авіацію противника. Далі система, яка бачить дрони противника. От бачите, зараз є червоний дрон, це дрон противника, він там літає. Да.
Тримають оборону у напрямку Кремінної. Ворог тут пожвавішав.
Нещодавно пройшла заміна противника. Противник пробував замінити свої позиції на передньому краю оборони. Ми трохи дали роботи їхнім медичним силам. Багато прийдеться ям копати на Росії.
Знищували цілі групи, знищували техніку їхню, їхній підвоз, боєкомплект, який вони завозили, так само знищували, вражали.
Тримають зв'язок з тими, хто на нулі, та допомагають влучно вражати цілі.
Прийняв плюс. Ну, це якраз доповіли з позиції, що все спокійно, ну, зашифрованими символами, що все спокійно і ми за них спокійні.
Навожу, передаю цифри на міномет окремо і відбувається вогонь. Зараз війна артилерії, ідуть піхота, наприклад, ми їх накрили, все, вона не боєздатна, вона не може дойти до наших позицій.
За допомогою сучасних засобів постійно оновлюють ворожі цілі та відпрацьовують по них.
Я вам не буду розказувати в деталях, але скажу, що ми маємо можливість використовувати все те і успішно використовуємо все те, що дозволяє нищити русню. І робимо це якісно і добре.
Для ефективної роботи наших військових побудували мережу підземних приміщень неподалік фронту. У цьому проводять наради. Та стосується це не лише роботи, а й відпочинку, каже комбат.
Це наша їдальня. Ми її зробили в такому стилі колиби. Вона, військовослужбовець повинен відчувати трохи якогось домашнього затишку.
На поверхні капоніри, окрім техніки, бережуть і цінний транспорт.
Я на цьому мотоциклі поїду на парад перемоги.
Неподалік підземні офіси. Тут працюють діловоди та офіцери з морально-психічного забезпечення. Бути далеко від фронту та командувати звідти неправильно, вважає командир батальйону. Головна задача – зберегти життя особового складу, каже комбат. Тож важливе не приміщення, а рішення, що в ньому приймаються. З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».